Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Козеріг на період з 31 липня до 6 серпня. Загадуйте бажання або запитання, на які ви б хотіли отримати відповідь від пасьянса. Дуже добре ось тут начало у вас. Корабль. Це вдале завершення якоїсь великої справи або велика мандрівка. А також ось тут лавровий вінок разом з цим кораблем. Ось він. Це також успіх. Оці кандали означають невеличкі сварки в родині. Якщо їх можна уникнути, то краще їх не допускати. Ось тут, друзі, дзвоник. Це якесь сповіщення. До речі, дякую всіх, хто не забуває нажимати і натискати дзвоник для того, щоб сповіщення про мої відео своєчасно до вас надходили. Це важливо, коли інформацію отримуєш своєчасно. То начебто все. Добре для початку. Переходимо до другого розкладу. Для знаку зодіаку Козеріг на перший тиждень серпня.
Дивимось, друзі, що у вас тут співпало. Ось я бачу якір, це стабільність, а також плітки. Плітки, вони належать до якоїсь хитрої підступної людини. Це ось, бачите, змія. Ось змія і ось її плітки. Вам треба зберігати рівновагу. Я би ще сказала, стабільну рівновагу. Ось це лавровий вінок, це також успіх ваш. А також іще ось, друзі, небесне покровительство. Небесне покровительство і ось якийсь успіх. Ось ця планета Місяць, вона вам каже про якісь невідомі факти або важливі відомості якісь. Але ви про них поки що нічого не знаєте. Зверніть увагу на те, що у вас викликає підозру, щоб не зробити ніде помилки. А загалом то добрий розклад. Другий. Також добрий. Ось тут іще мечі. Ще раз хочу вам нагадати, ось який скандал, ось тут сплетні йдуть, плітки після нього. І ось тут людина якась або подла, або хитра, або ось така змія. То ви якось тримайте себе в рівновазі для того, щоб у вас з Божою помощю було все добре. А ми переходимо до третього розкладу.
Мені здається, що коли людина робить якусь таку справу, завжди знайдуться якісь той, хто заздрить, той, хто пліткує. Тому на них не варто звертати увагу. Треба йти своїм шляхом і виконувати свою роботу. А ми переходимо з вами до третього розкладу для знаку Козеріг. Ось тут знову таки рівновага. Зберігайте спокій, не дивлячись ні на що. Ось тут сонечко. Воно каже, що правда на вашому боці. І все буде добре. Ось тут, друзі, знову скандал, казенний дом і ось ця змія. Або змій. Майте це на увазі, але краще триматися осторонь. Якщо хтось десь виник скандал, то не обов'язково в ньому приймати участь. Бо зазвичай вампіри підпитуються цим негативом. Та начебто все, друзі. Сподіваюсь, ми нічого не пропустили. Зараз ми з вами на картах Колесо року подивимось, які застереження та поради вони вам дадуть.
Ось, друзі, ще якийсь документ. Документ, ось він. Ось документ ваш. І він успішний, успіх. І завдяки цьому документу буде ось сонечко, це також успіх, добра, сильна карта. А також, можливо, вся ця ситуація вас доведе до рівноваги, до спокою, не дивлячись на оцей початок, хто вам заважав. І так, друзі, застереження та порада. Жезли – це міць, сила, впевненість. Ось така порада, щоб ви були такі саме на цьому тижні, для того, щоб ваші всі справи успішно виконались. А застереження чомусь, друзі, це дама Пентаклей. Можливо, це жінка, яка відповідає за фінанси. Можливо, вашому проєкту будуть потрібні якісь гроші. Наприклад, що це фінансовий директор або головний бухгалтер, а вона вам або не захоче щось підписувати, якісь папери. Ну, чомусь застереження. Карти вам дають пораду, щоб ви якось уважно до цього поставилися. Кожна людина знає свою ситуацію, і якщо це щось по фінансам, то будьте з ними уважні та обережні. А якщо це вас не стосується, фінансова якась сторона, то ця жінка знаку зодіаку Козеріг або Тілець, або Діва. Можливо, якось від неї може зависіти ваш успіх, тому що ось ця змія, чомусь вона, змія по гороскопу відповідає знак зодіаку Діва. Чомусь тут ось і саме це воно вам заважає. Весь розклад. Ось так, друзі. Дякую за ваші підписки, перегляди. Дякую, що ділитесь зі своїми друзями моїми відео. Пропоную вам переглядати ще там інші відео для всіх знаків зодіаку. Як то кажуть, осведомлен, значить вооружен. До зустрічі на моєму каналі. Ось ваш успіх.